Перший день прийшов з братом в добровольчий підрозділ. Далі рік був в добровольчому підрозділі. Після цього, можна сказати, приєднався до Збройних сил вже офіційно. Починав з піхоти, далі займався трохи високоточною стрільбою, снайпер, марксмен, а після того перейшов на дрони. Це спочатку були FPV-дрони і мавіки. FPV більш цікаві в плані керування. Мавіки взагалі не зайшли, якось, ну, не знаю, не дуже сподобалося. Люблю працювати з картами. Мавіки і дрони – це одна ділянка фронту, то крила вже дають змогу зазирнути трохи далі, подивитися, що там відбувається у противника в тилу, і це просто цікаво. Мавіки дуже, я б сказав би, репетитивна робота. Підняв борт, вилетів, подивився одну і ту саму посадку, посадив борт. З крилами трошки по-іншому. Крила – це в першу чергу карта, це вже топографія. Якби робота більш разнообразною. Вже під час війни, але до того, як потрапив в ЗСУ, я проходив курс по топографії в школі «Боривітер». От, звідти отримав частину знань, які зараз використовую. От, потім вже під час навчання в цьому підрозділі, так само проходили навчання, в принципі, було простіше. Літаємо ми на крилі «Valkyrja». Основна задача – це аеророзвідка. От, в основному працюємо з статичними цілями, тому що така специфіка борта – це фотольот. От. Ну і по ходу вже польоту потім зробимо звіт, що де там знаходиться противник. Два комплекси, які ми отримали від фонду Dignitas і від заправки WOG. Вартість якості дорівнює однозначно. Я не пам'ятаю точну ціну комплексу, але Якщо порівнювати з іншими комплексами, це відносно дешевий борт. І, скажімо, технічні характеристики цього борта, ну, дають змогу використовувати його досить ефективно. Плюс відносно простий ремонт. Залежить від пошкоджень борта, тобто деякі можна самостійно, деякі вже відправляємо виробнику, і він їх лагодить. Конкретно наше до 45 кілометрів, але це вже така, можна сказати, гранична дальність, намагаємося до 45 не доводити. Ми доходили до 2 годин 10 хвилин приблизно. От, заявлено виробником 120. Специфіка, знову ж таки, цього борта передбачає, що цей борт потрібно постійно вести по певному маршруту. Цей маршрут є на карті, і треба порівнювати картинку з телевізора з картою. Тобто за рахунок цього я можу орієнтуватись і сказати, де саме знаходиться борт і куди нам далі летіти. От. Ну і плюс загалом, тобто це вже безпосередньо в польоті. Є так само попередня робота, коли готується маршрут польоту, шукаються орієнтири, по яких можна відбитись. Тобто загалом спочатку вивчається карта, потім вже сам політ. Є камера, там є накопичувач. От беремо цей накопичувач, під'єднуємо до комп'ютера і, відповідно, збираємо отриману інформацію. Камера має статичну фокусну дистанцію, тому якщо летіти на фокусній дистанції, то, в принципі, ну, якість зображення непогано. Теоретично і для нанесення уражень, якщо, скажімо, ми бачимо на фотографії якусь гармату, то, в принципі, це є потенційна ціль для вже наших ударних бортів. Можна по наїждженим там коліям зрозуміти, де там потенційно знаходяться якісь там скупчення особового складу, чи якісь там просто склади БК, чи там ще щось. Будь-які статичні цілі, в принципі, можна виявляти. Нам давали координати, потрібно от по цим координатам провести розвідку, дорозвідку. Летимо по цим координатам, збираємо інформацію, яка там є, що там знаходиться, не знаходиться, що ми помітили, що ми не помітили, і, відповідно, формуємо на основі цих даних звіт і передаємо його. Об'єкти.
Вчення людей. Угу.
Ну, скупчення людей, які довго знаходяться в одному місці, ну, це хіба що може просто повести його, засняти. От, але знову ж таки, поки ми цю інформацію отримаємо, то це буде трохи часу пройде.
Мгм.
Навряд чи це скупчення буде там до сих пір відбуватися. Плюси – це співвідношення ціни якості.
І за рахунок того, що це фотольот, з одного боку це добре, тому що дає змогу пролітати зони РЕБ і отримувати з цього якусь інформацію. З іншого боку, це є своєрідним мінусом, тому що для того, щоб витягнути цю інформацію, цей борт потрібно отримати назад. Тобто, якщо у вас якесь, мовно кажучи, класичне крило, до того, як його зіб'ють, воно все одно буде давати якусь картинку, і це вже буде якийсь вплив. Ну, в першу чергу, тут вже РЕБ – це найбільша перешкода. Коли працює РЕБ, то це основна причина втрати борта, основна причина всіх складнощів, орієнтування і, думаю, це, в принципі, очевидно. Погодні умови мають, але до погодних умов можна плюс-мінус підготуватись. Тобто є засоби, які дозволяють зрозуміти, чи варто піднімати взагалі борт, чи не варто. Як правило, це працює, тому якщо погодні умови не дозволяють, то ми просто не літаємо. Якщо вас невчасно вам заглушить відео, то, відповідно, дуже багато часу може зайняти те, щоб відбитись, де ти знаходишся. Ти розумієш, що якщо ти зараз полетиш виконувати задачу, а там обов'язково десь там в них буде стояти РЕБ і десь відео знову пропаде, то заново відбитись це вже може бути, критичним для того, щоб повернути борт. Тому буває так, що борт піднімається, летить, пропадає зв'язок, і його доводиться вже повертати назад, засудити. Я думаю, якщо б ми знали приблизну відстань, де ми втратили крило, то теоретично його б можна було б знайти. Тому що проблема в тому, що крило втрачається в тому випадку, коли зникає зв'язок, зникає відео. І коли зникає відео надовго, дуже складно відбитись на карті, де саме знаходиться цей борт. Якщо відео немає дуже довго, ми можемо орієнтуватись хіба що по азимуту, але в умовах постійними проблеми з зв'язком незрозуміло, чи команда проходить борту, чи ні. І, грубо кажучи, коли ти летиш по одному азимуту, а потім в тебе все пропадає, керування і відео, потім відео відновлюється, там хвилин за 30, наприклад, не завжди зрозуміло, в яку сторону навіть ти летиш. Тобто це створює певні складнощі. Якщо ми знаємо, що воно на нашій території, ми його шукаємо, якби є способи пошуку. Ну, навіть якщо це 3 кілометри, в принципі, то теоретично так. Так близько до ЛБЗ ми його не втрачали. Один раз втратили борт в 5 кілометрах від нашої позиції. Нам вдалося його знайти і, відповідно, забрали борт, і все було з ним, в принципі, в порядку. Я думаю, що це зараз всі ці безпілотні системи, це речі між собою тісно пов'язані. І вони, в принципі, Вже стала геймченджером, і вплив в майбутньому буде тільки збільшуватись. Тобто, умовно кажучи, якщо ви хочете щось вразити FPV-дроном, вам потрібна якась підсвітка. Це або Mavic, або крило. З того, що там попадається в новинах, теоретично це можуть стати якісь лазери, наприклад. Я буквально на днях читав новину, що вже є перші, скажімо так, прототипи лазеру, за допомогою яких теоретично можна буде збивати дрони. Я так розумію, що вони там якось працюють з камерою і, ну, теоретично може стати дуже великим геймченджером. Наскільки ці технології будуть впроваджені, це питання. Я тут навряд чи можу дати якусь оцінку цьому. Наземні роботизовані комплекси так, чув за їх використання, в принципі, досить корисно. Чув за їх використання в різних підрозділах. Так само, якби, ну, цьому є місце бути, але у порівнянні з, знову ж таки, БПЛА, навряд чи вони мають настільки великий вплив, як БПЛА. Якщо говорити про вплив, тобто забери з якоїсь ділянки фронту наземні платформи і забери з якоїсь ділянки фронту, скажімо, FPV-дрони зараз, то це буде зовсім по-різному відчуватися. Та я не думаю, що тут потрібен якийсь протокол окремо для збереження здорового глузду. Людство тисячі років воює, і тут, в принципі, не думаю, що наша війна чимось принципово відрізняється від інших. З приводу музики, як їду на позицію, їду з позиції, це, можна сказати, свого роду теж ритуал. Є певні такі, в армії це називається протоколами. Пізніше це для тебе стає якимись такими обов'язковими речами, які треба зробити, там, ті самі, наприклад, там, заходи безпеки. І буває таке, що хочеться забити, але от саме слідування цим от речам, навіть коли вони здаються трохи недоречними чи ідіотськими, вони якби інколи виручають. Книжки, спорт і стрільба. Те, чому хотілося б навчити своїх дітей. Хотілося б все-таки довести справу до кінця.
Що ви вбачаєте кінцем?
Кінець війни. Ну, тобто, на політичному рівні. Коли буде припинення вогню, коли всі скажуть «стоп, вже не стріляємо». Тобто вже буде якась чи точка, чи кома, чи вже буде якась передишка. Це от, мабуть, хочеться до цього якби дотягнути і потім якби, ну, з самого початку до самого кінця.
Мабуть, так.